Друзі, всім привіт! Вітаю на SlavCO Show. Нагадую, що наш контент для розумних, яскравих, креативних людей, які схильні до ризику, які люблять криптовалюту і які успішні вже або хочуть стати успішними. Цікаво? Тоді погнали! Цей випуск буде трошки нестандартним. Я не знаю, скільки він займе по часу. Себе я тут дуже сильно показувати не буду, але спробую дати якісь пояснення нашої стратегії. Розкажу трошки, чому я опціони купую якісь, чому якісь опціони продаю, що таке комбіки, в такому спокійному, чилі режимі. Навіщо це взагалі робити? Бо із моїх спостережень я бачу, що переважна більшість криптоінвесторів, чесно кажучи, дупля не ріжуть, що таке опціони. Дехто думає, що опціони – це те саме, що бінарні опціони. А бінарні опціони – це чисте кидалово, за рахунок того, що там велика комісія. І попробуємо трошки підняти наш рівень про опціони. Можливо, комусь це стане цікавим, а можливо, такий формат передачі SlavCO Show мені особисто сподобається, і ми щось будемо продовжувати. І так, почнемо давайте, так як завжди, з результатів попереднього тижня. Результати попереднього тижня я підводжу після експірації, тобто о 10 годині щоп'ятниці. Ось у нас пройшов черговий тиждень. Дивіться. Ми приросли у доларі на 2698 доларів. Все добре. І в біткоїні у нас було 1,93, стало 1,928. Ми трошки впали. В принципі, це не є щось таке погане. От подивіться графік біткоїна. Яка у нас була просадочка в біткоїні, у нас було менше, ніж 1,5 біткоїна. І зараз ми потрошки-потрошки його вирівнюємо. Получається так, що якщо курс біткоїна дуже різко росте вгору, то ми заробляємо в доларі по нашій стратегії, але швидко просідаємо в біткоїні. І коли вже ця штука зупиняється, починається якийсь флет або якесь трошки падіння, тоді ми починаємо дуже швидко добирати в біткоїні. Бачите? Давайте подивимося, що в нас станом на зараз. Ага, і ще курс закриття. Попередній тиждень, ну, тиждень до того, ми закрилися на 96 850, попередній на 98 350. Нагадую, що попередній тиждень це в п'ятницю, це ще до викрадення 1,5 мільярда доларів в ефірі з біржі Bybit, до певного дампа ринка. Бачите, було 96 850, потім ми закрились 98 350. Дивимося, що в нас зараз.
Станом на зараз у нас курс біткоїна. Так, де він є? 95 600, 95 700 приблизно. І подивимося, що у нас є. В доларі ми просіли. У нас замість 189 600, зараз 188 300. Але подивіться, як біткоїні цікаво. У нас майже 1,97 біткоїна. Бачите? А було 1,928. Тобто майже ми 0,04 біткоїна витягнули. І ми потрошки, потрошки, потрошки з вами приходимо до наших стартових двох біткоїнів, від яких ми, бачите, був момент, що далеко відходили. Так, добре. Поїхали тепер по наших позиціях. Але давайте я спочатку в кількох словах розповім суть моєї стратегії і чим вона відрізняється від інших. Дивіться, у мене немає ніяких стоп-лосів, у мене немає великої кількості ордерів. Я торгую біткоїном, а не всякими щиткоїнами. І мета моя, якісь такі фінансові цілі, це за рік робити 30-40, хороший рік 50% у доларі до депозиту. В поганий рік може бути певний невеличкий мінус. Тобто я не женуся за 300-400% річних. Там, я хочу побудувати щось подібне на звичайний класичний бізнес, який дає якийсь адекватний відсоток прибутку, але адекватні ризики. Адже нічого не буває безкоштовно. І будь-яка стратегія, орієнтована на шалені доходи, само собою розуміє шалені ризики. Я думаю, ті люди, кого в ніч на 2 лютого ліквіднуло, вони все це розуміють, все це пам'ятають. Коли ти торгуєш на ф'ючерсах, ти гарно-гарно заробляєш, ти зробив 100% до депозита, потім ще раз 100, а потім все втратив. Бо заробляти можна хоч мільйон процентів, а втратити можна тільки 100. Так, це. І тепер розбираємо наші позиції. Наші позиції складаються із двох частин. Перше – це шортова частина на ф'ючерсах. Вона в нас завжди шортова. І друга частина – це опціони. Давайте ще раз по ф'ючерсах. Що це за такий шорт? Оскільки на deribit ф'ючерси інверсні, що значить інверсні? Що забезпеченням виступає не долар, а біткоін. Тобто станом на зараз у нас на балансі не долари є, а є 1,97 біткоїна. Оце то, що є по факту. А долар – це просто індикативна величина, це що цей біткоін дорівнює стільки-то долара по поточному курсу.
І що виходить? Що якщо біткоін росте, то шорт нам дає збиток, але сума забезпечення у біткоїні, вона також росте. І виходить таким чином, що такий от шорт на 138 тисяч контрактів, ну, воно порахувало це приблизно 1,64 біткоїна. Це фактично то саме, що таку частину нашого депозиту ми тримаємо в доларі, а решта, там 0,3 чи скільки ми тримаємо в біткоїні. Ми ще будемо до цього вертатися, це буде, ну, трошки з часом зрозуміємо. Також ми тут бачимо, що є великий шорт, не на 138 тисяч, аж на 638, і є два лонга. Це комбіки. Комбіки давайте ми сьогодні дуже сильно чіпати не будемо. Можливо, якщо вистачить часу, зачепимо. Це частина ф'ючерсна. Переходимо на другу частину. Частина опціонна. Давайте в спокійному режимі розберемо наші позиції. Що в мене тут є? В мене є проданих, а давайте почнемо не з проданих, а почнемо з куплених опціонів, це простіше. І я попробую дати вам визначення опціона. Трошки наблизимо екран, щоб було видніше. І так, дивіться. Отут є куплених 0,2 опціона на біткоін з експірацією 14 березня від ціни 99, це кол опціони. Що це таке? Куплений кол опціон дає нам право 14 березня 2025 року о 10 ранку купити 0,2 біткоїна по ціні 99 тисяч. Ще раз повторю. Куплений опціон дає нам право у момент експірації 14 березня 2025 року купити 0,2 біткоїна по ціні 99. Давайте розглянемо, які можуть бути варіанти на 14 березня 2025 року. Давайте так. Може біткоін коштувати 120 тисяч. Ну, теоретично може, мало ймовірно, але може. Так от, якщо біткоін коштує 120 тисяч, то це прикольно мати таке право. Правда, купити його по 99, а не по 120. І в такій ситуації ми скористаємося цим своїм правом і купимо 0,2 біткоїна не по 120 тисяч, а по 99 тисяч.
І це буде вигідно. Другий варіант. Нехай біткоін впав і коштує не 99 тисяч, а 95 тисяч. Тоді нам право купити 0,2 біткоїна по ціні 99 буде абсолютно не потрібне, бо ми купимо на ринку біткоін по ціні 95 тисяч. Навіщо нам це право? І це право, ця штука не безкоштовна. Це як страховка. За те, щоб мати це право, ми повинні заплатити комісію. Оце така комісія 0,04 біткоїна. Ну, але це не з розрахунка на 0,2. Це ціна, це якби в нас був один біткоін, право, то комісія була б 0,0415. Тобто 4 приблизно відсотка. І можуть бути такі цікаві ситуації, що нехай біткоін коштує 100 тисяч, так, на цей момент. Цим правом скористатися прикольно, бо по 99 краще купити, ніж 100. Але ми за це право заплатили 4%, а від 100 тисяч до 99 – 1%. Того, в принципі, це право буде нам вигідне, але з врахуванням ціни страховки буде нам не цікаво. Це приклад, якщо ми застрахували наше авто повним каско, так, на якусь суму, нехай на 50 тисяч гривень. І у нас там сталася якась дрібничка на 10 тисяч гривень. І з одного боку класно, що у нас було каско, ми його використали, і воно нам покрило 10 тисяч гривень. А з іншого боку, ну, за право покривати свої збитки ми заплатили там 50 тисяч гривень. От така от штука опціони. Це якщо опціон куплений. Ну і давайте, куплений опціон не обмежує нас по доходу. Ну, образно, якщо там біткоін буде коштувати $1 мільйон, то він нам дасть шалений дохід. Ну, нема обмежень. Чим більше біткоін, тим більше дохід ця позиція нам дасть. Ось. Право, така класна штука, але ми платимо. Але ви, мабуть, бачите, що переважно у нас тут продані опціони, а не куплені. В основному я опціони продаю, а не купую. Так от, проданий опціон, на відміну від купленого опціону, у нас уже не право, а обов'язок. І от, якщо опціон С, то в нас є обов'язок комусь продати біткоін по ціні 96 в об'ємі 0,1 біткоїна. І нам за цей обов'язок платять отаку от комісію. Бачите? Тут ми маємо обов'язок 28 лютого 25 продати 0,1 біткоїна по ціні 97.
І тепер, якщо біткоін буде коштувати менше, ніж 97, то логічно ніхто до нас цим обов'язком не звернеться. Тобто той, хто купив у нас цей опціон, не реалізує своє право, бо він дешевше купить на ринку. І вся комісія ця буде наша. Якщо ж біткоін буде коштувати більше, як 97 тисяч, то до нас звернуться за цим правом, і ми зобов'язані цей об'єм біткоїна продати по тій ціні. Бачите? І ще також є 98 це у нас. Це я говорю про кол-опціони. Ще раз, проданий кол-опціон – це обов'язок комусь продати біткоін по цій ціні. Навіть якщо на ринку він зараз буде коштувати 200 тисяч. А ми будемо продавати не по 200, а по 96, 97, 98, але в межах 0,1 біткоїна. 0,1, 0,1, 0,1. Ось. Ще ви бачите, у нас тут продані пут-опціони більшими об'ємами. В цілому наша стратегія – це все-таки продаж пут-опціонів. Що таке пут-опціон? Це наш обов'язок у когось купити 0,3 біткоїна по ціні 97 тисяч 28 лютого 2025 року о 10 ранку. Навіщо людям такий обов'язок? Це коли люди перестраховуються від сильного падіння біткоїна. От обікрали біржу Bybit, біткоін пішов вниз, можливо, це тільки перша ластівка, можливо, піде ще суттєво нижче, і нехай біткоін буде коштувати 90 тисяч. Тоді до нас прийдуть, скажуть: чувак, ти зобов'язаний у мене купити біткоін не по 90, як ти можеш це зробити на ринку, а по 97. Ну, але ти зобов'язаний купити тільки 0,3 біткоїна. Тобто, знову як страховий поліс. Ще раз. Проданий пут – це для нас обов'язок у когось дорого відкупити, а проданий кол – це у нас обов'язок комусь дешево продати. Ну, дешево – це якщо курс зараз вище, а дорого – якщо курс нижче. І моя стратегія – це тримати ці позиції і намагатися заробляти опціонну премію. Тобто ми тут виступаємо, ніби ми страхова компанія, яка продала певну кількість страховок, отримала за це свою страхову премію і дивимося, якщо наші страховки не реалізувалися, реалізувалися в межах премії, ну або буває в мінус, ну тоді ми можемо виплатити, може у нас мінус бути, може бути плюс. От давайте подивимося по тижнях, що в нас було з цими преміями. Це отут закладочці ставки. Там, де ми заробили на опціоні, що значить заробили? Що наша виплата менша, ніж премія. Іноді вона нульова, от, наприклад, тут. Дивіться.
21 лютого біткоін був вище, ніж 98 курс. Того от ми продали людям право продати нам біткоін по 98 тисяч на 0,6 біткоїна. Так? Але оскільки біткоін був там 98 500, то ніхто до нас не прийшов нам продавати по 98, бо вони можуть продати по ринку по 98 500. І конкретно ці страховки ніяким чином не виконались, і нам залетіло за них от скільки? Майже 0,017 біткоїна. Так само по цій, по 99P. Тут уже не 0 був, бо біткоін закрився між 98 і 99, за цим правом до нас звернулися. Нехай біткоін був приблизно 98,5. До нас прийшли і сказали: чуваки, ми у вас купили право продати вам біткоін по 99. Будь ласка, купіть у нас, бо зараз він на ринку 98 500. Ми сказали, нема питань. Ми купуємо. Купили у них. Але наш збиток, тобто різниця між тим, що ми купили ринковою ціною, була менша, ніж премія опціонна. Це як ми застрахували машину на 50 тисяч гривень, а виплатили страховки там 25 нехай. Ясно. Є моменти, коли наша виплата по страховці вища, ніж премія. Ці рядочки я підкреслюю червоним. Тут у нас ідуть мінуси. Тому, кому цікаво, ви можете зайти в цей файлик. Посилання на цей файлик є під кожним випуском, не під, вибачайте, в описі кожного випуску SlavCO Show. Можете зайти, поцокати, погратись, подивитися. Воно, як правило, бачите, як які тижні. Був от один тиждень, де дуже багато червоного було. Я навіть написав боляче, блін. Бо наші страховочки майже всі дали нам великий мінус. Є зелені. І от ми працюємо. І в цілому продавати опціони це є небезпечно. Бо, продаючи право, ми отримуємо обов'язок, і сильний рух ціни може дати нам дуже великий мінус. Але у нас тут є свої фішки. У нас є хедж. Оскільки у нас є шорт, то і в основному ми продаємо пут-опціони. Тобто проблема у нас настане, коли біткоін впаде сильно, а не коли виросте. Коли виросте, ми, наоборот, будемо в плюсі з опціонів. І буде виходити так, що на опціонах ми втратили на проданих путах, а на шорті в той час заробили. Чому заробили? Бо біткоін пішов вниз, а шорт дає плюс, коли біткоін іде вниз. І таким чином цей шорт виступає хеджом. І в нашої позиції немає ціни ліквідації.
Також ми продаємо кол-опціони, ну це таке. Є ще в мене проданих от багато кол-опціонів на 0,8 з дальньою датою експірації на 27 джуна ще від 90 тисяч. Зараз ціна вища набагато, ніж 90 тисяч. Але подивіться, як дорого я це продав. І навіщо я таку штуку продав? Я просто очікую, що до 27 джуна я вважаю, що ведмежачий ринок почнеться. Ну, або якщо не ведмежачий ринок, то буде хоча б, так сподіваюся, що вам видно. Отут оці опціони. Якщо не ведмежачий, то хоча б класна корекція. І біткоін може сходити до цих своїх 90, і тоді наш опціон або ми по цій страховці заплатимо небагато, або взагалі нічого не заплатимо. А заробимо ми дофіга, бо це дуже дорога страховка. Тобто ми комусь дуже дорого продали страховочку, що вони нам матимуть право, що вони у нас матимуть право купити біткоін по 90. Розумієте, якщо біткоін буде там 150, вони прийдуть до нас і кажуть: чувак, продай мені 0,8 біткоїна не по 150 тисяч, а по 90. І уявляєте, яка це буде втрата шалена? Ось. А якщо піде вниз, то втрати не буде. Але в цілому ми розторговуємо, слідкуємо, аналізуємо, дивимося. І я думаю, що все буде добре. Більш того, оцей небезпечний опціон. Зараз же ж біткоін 95 500 коштує. Так, а тут від 90. Але він нам показує поточний плюс. Причому гарний плюс, бачите, 0,02 біткоїна, це 2000 доларів ця позиція. Тому що ми цю страховку дуже дорого продали. Ось такі от штуки. Опціони дуже класна, цікава штука. Це для професіоналів, це для великих балансів. Також опціони можна використовувати для хеджування. Я не знаю, чи вам подобатимуться випуски такого типу, коли багато такого тексту наукового. Але спробуємо. Буду дуже вдячний за лайк, підписку, комент, за якісь запитання, бо 100% тут не зрозуміло. Можливо, вам цікаво буде послухати взагалі, що таке опціони. Ну, щоб я якийсь там для вас урок цікавий придумав. Можливо, буде цікаво провести пряму трансляцію, де я відповідатиму на питання і щось показуватиму. Пишіть, проявляйте активність, мені буде приємно. І не тільки приємно. Чесно кажучи, в українській криптоспільноті немає, я не бачив жодну людину, яка активно торгує опціонами на високих ставках і робить це публічно, так як роблю це я. В росіян такі люди є, правда, вони торгують меншими набагато ставками, і вони там більше зациклені продати якісь курси, ніж показати якісь реальні результати. А результати нашої торгівлі реально офігенні. От подивіться, давайте ще раз. Отут де результат.
Почали ми розторговувати баланс 124 тисячі доларів. Це тоді було 2 біткоїна. Ну ми до долара в'яжемося. 11.10.24. Так? І зараз у нас, бачите, 189 600. Ну, конкретно зараз трохи менше, бо пішов дамп, але тиждень закрили ми 189 600. Це плюс 65 тисяч доларів. За буквально, скільки там, раз, два, за 4 місяці. Так, 4 з копійками місяці. Ну, реально гарний результат. Що я хочу нагадати, що в цей самий час хомячки, що там Трампом всяким займалися, що набирають, роблять якісь портфелі дивних альткоїнів, в цілому у них не дуже все хорошо. <laughs> З іншого боку, та людина, яка взагалі нічого не торгувала, яка просто тримала біткоін, то в неї як було 2 біткоїна, так і лишилось би. А у мене було 2, а лишилось 1 928. Бачите? Ну це таке. Тобто, опціони штука класна, цікава. Буду дуже вдячний за запитання. Вам дякую за увагу, що дослухали такий нудний випуск. Люблю вас. Цьом, па-па.